От як зазвичай.
Рибка клює, коли камера вимкнена. Зубата взяла
на маленечку танту
розміром десь 2 дюйма.
Така красуня. О.
Взяла з таким хорошим ударчиком, сильно.
Пузатенька така, гарна. Замість того, щоб не реститись, вона клює. Ну що, відпустимо її. Тихо, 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 тихо. Все, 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 все. Ну все, все, все. Клюнула ось така гарненька. Ми її відпускаємо. Хай пливе. Хай, о, пішла, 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 пішла.
Так, ну що, всіх вітаю. Сьогодні така коротенечка в мене рибалка. І майже зразу вдалося зловити непогану таку докілушну щучку. От. Зараз клюють невеличкі окуні, та же танта двохдюймова. Але окунь клює весь під берегом. На руслі рибки немає. Клюють такі собі не дуже великі, але приємні. Спортивний такий розмір. Важко, правда, на камеру підігнати, бо клювання не дуже часті. От як зараз. Витягнув вже, майже витягнув точніше, поки камеру включив. Клюють на малі необ'ємні приманки. Птахи повертаються з теплих країв. Цілий день сьогодні летять і летять. Діло вже йде до вечора, сонечко сіло, але активізувався судачок мілкий. Клює на силікони, на кренки. Зараз ще може. Оце останній чи передостанній закид і буду збиратися. О, якраз і красиво завершити риболовлю судачок клюнув. Ось такі от малечі клюють. Доволі часто.
Несильні ударчики беруть. Відпустимо маленького, хай підростає. І всім до побачення, до нових зустрічей.